Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. В Україні немає жодної людини, яка вірить у чесність судів. Система настільки наскрізь прогнила і корумпована, що на більшості особах мантій немає де ставити клейма. Але зараз відбувається ще більш грандіозна афера в цій системі. Зараз промосковські сили в змові з деякими на словах патріотами намагаються протягнути через парламент, через профільний комітет рішення про обрання безстроково або підвищення 295 суддів, майже 300. Я почав вивчати, що це за судді. Я хотів би, щоб ви, колеги, і щоб шановні громадяни почули, кого зараз штовхають на довічне у судді. Тих суддів, які судили Майдан, як суддя Харківського адмінсуду Світлана Архіпова, як суддя Рівненського адмінсуду Оксана Дудар, як суддя Харківського адмінсуду теж Олена Ізовітова-Вакім, родичка креатури Медведчука Лідії Ізовітової, колишньої голови Вищої ради юстиції. А далі слухайте ще більший цинізм. Суддя Вінницького апеляційного адмінсуду Тетяна Сапальова, яка судила героїв Вінницького Майдану, іде на підвищення в Вищий адмінсуд України. Суддя Печерського райсуду Києва Віктор Кицюк, який був одним з суддів разом з Кірєєвим по справі Тимошенко, допитував свідків, фальсифікував дані, іде на безстрокове. А тепер, будь ласка, а тепер самий цинізм. Суддя Погребняк з Севастополя іде на безстрокове. Цей суддя порушив присягу і указ про те, що він суддя Російської Федерації, вже підписав Путін. Суддя Керченського міськсуду Олександр Цвітков, який визнав анексію Криму. Всі ці ублюдки в мантіях зараз намагаються пристроїтися в українській судовій системі. Вороги України, п'ята колона Кремля і ті, хто при минулій владі будував суддівську вертикаль для Януковича, Портнов, який сьогодні в Москві і грозиться, що вернеться, і Ківалов. Вони сьогодні намагаються повністю інтегрувати українську суддівську систему негідники, які судили Майдан, негідники, які визнавали анексію Криму, негідники, які давали присягу Путіна. Я прошу колег не допустити в жодному разі ще більшого згниття судової системи. Слава Україні!